Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про юридичні обов'язки володільця. Володілець без згоди особи може здійснювати обробку лише тих персональних даних, які необхідні для виконання його законних обов'язків. Ця підстава стосується всіх обов'язків володільця, які визначає закон та які неможливо виконати без обробки персональних даних. Зокрема, відповідно до закону, медичні заклади зобов'язані зберігати інформацію про лікування хворих протягом певного часу. Банки обробляють відомості про грошові операції клієнтів. Ці дані потрібні їм для цілей фінансового моніторингу навіть після припинення договору. Розглянемо таку ситуацію. Дитячий садочок зобов'язаний спостерігати за станом здоров'я дітей, а в разі виявлення хворого на інфекційне захворювання негайно повідомляти про цей випадок відповідний заклад охорони здоров'я. Здійснення такого спостереження та повідомлення закладів охорони здоров'я – прямий обов'язок кожного дитячого закладу відповідно статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Такі дії вимагають додаткової обробки персональних даних, і для цього не потрібна згода батьків чи інші підстави. Достатньо, що цього вимагає закон. Або інший приклад. Компанія отримує ухвалу суду з вимогою надати персональні дані одного з працівників. Вказані відомості необхідні для розслідування злочину. У такому разі підприємство зобов'язане надати інформацію. Підстава передачі персональних даних – необхідність для виконання обов'язку, який передбачений законом. А тепер розберімо цю підставу на побутовому прикладі, з яким ми зіштовхуємося регулярно. Наші працедавці постійно оброблюють персональні дані. Вони повинні це робити, щоб виконувати свої зобов'язання, сплачувати податки, зарплатню та забезпечувати наші соціальні права. У такий спосіб працедавці стають володільцями персональних даних своїх працівників. У цій ситуації наша згода на обробку також не потрібна. Водночас працедавці мають виконувати й певні вимоги, які розглянемо з вами зараз. По-перше, роботодавець має затвердити список осіб, що мають доступ до персональних даних співробітників. Зазвичай це працівники відділу кадрів. По-друге, він має розробити форму зобов'язання щодо нерозголошення персональних даних. Її мають підписати особи, що мають доступ до особистих відомостей. По-третє, роботодавець має повідомити працівників про свій статус володільця, склад і зміст зібраної інформації, права співробітників, а також про мету збору даних. Насамкінець, розробити положення про порядок обробки і захисту персональних даних. Такий документ також називають політика конфіденційності компанії. Водночас роботодавець може отримати доступ до різноманітних даних, наприклад, відомостей про сімейний стан, наявність дітей, їхній вік чи дату народження працівника. Зараз я поясню вам, навіщо ця інформація потрібна вашому роботодавцю.
Уявімо Ірину, яка працює в комунальному підприємстві «Київський метрополітен». Ця установа оброблює її персональні дані, щоб виконати свої обов'язки як роботодавця. Наприклад, якщо відомо, що в Ірини двоє дітей до 15 років, їй мають забезпечити додаткову відпустку. Якщо є відомості про інвалідність, створити умови праці, які б їй підходили. До того ж, це також гарантує збільшення відпустки. Підприємство має захищати персональні дані своїх працівників, регулярно оновлювати системи захисту та перевіряти їхню ефективність. Водночас лише ті працівники, що надали письмові зобов'язання про нерозголошення персональних даних, мають доступ до цієї інформації. Тобто про те, що Ірина виховує двох дітей, не обов'язково знати всім працівникам 52 станцій київського метрополітену. І наостанок. Підприємство повинне забезпечити, щоб кожен працівник міг вільно ознайомитися з внутрішньою політикою конфіденційності. А для тих працівників, які мають справу з персональними даними, така політика має бути обов'язковою для виконання. Документ має бути опублікований на сайті компанії чи доступний для працівників у паперовому вигляді. Підсумуємо, ми вже знаємо, що існують різні правові підстави обробки персональних даних. Одна з них – необхідність виконання обов'язку, передбаченого законом. У цьому випадку володілець має право обробляти тільки ті персональні дані, які необхідні йому для виконання його законних обов'язків. До того ж, дії, які володілець може вчиняти з даними у процесі обробки, повинні бути відповідними, тобто необхідними для виконання його законного обов'язку.